Не сказано було совершенно нічого про те, що катушки Лео Фендера мали різну висоту. Ця різниця складала до двох міліметрів. Так от, ви самі високі катушки давали саму високу муть, тобто е, туман. Другими словами, при ударі по струнам відчувалося, що все-таки страт, але цього стекла не було. Мелоч, але отак от. Наступне. Перші датчики для стратокастера робилися по самій простій схемі. Робилися дві пластиночки, одна пластиночка, друга, туди сверлились дирочки, вставлялися алніко, могли заклеюватися це бумажним скотчем і на це наматували провод. Для тих, хто не в курсі, пояснюю. Справа в тім, що коли емаль-провод медь знаходиться в непосередній близості з алніко, дуже, дуже-дуже близько, виникає така штука, як ємність, додаткова ємність. Це, можливо, комусь покажеться дуже хорошою вещью, тому що трошечки верха обрізаються. Але ж стратокастер без верха – це як баба без хорошої цицьки або без двох. Ну, то есть це, це вже не стратокастер. Тому це таке сумнівне таке е, дійство, е, рішення. І в подальшому Леонардо Фендер, щоб не переробляти ці всі катушки, бо заготовок він обично клепав тисячі сразу наперед. Він наматував велику количество ізоляції, щоб між сердечниками і між проводом був зазор. Так от цей зазор, чим більше цей зазор від сердечника, тим більше у нас було стекла. Вася ні слова про це не сказав. Ну я ж розбирав датчики, я ж це все діло бачив. Далі. Не сказано, що ну, там мінялась покраска. Ну не сказано було абсолютно, що перві пікгарди в стратокастері були однослойні. Це да, це матеріал, з якого роблять защолки на бабські лівчики, але з цього ж матеріалу і роблять бобіни, каркаси на самі звукоснімателі. Пупка ця робиться теж з такого самого матеріалу, а от регулятори, оці шляпки, роблять совершенно з другої пластмаси. В чому заключається суть цієї пластмаси? Суть цієї пластмаси не в проводимості її, не в тому, що вона крута така, а в тому, що вона, наприклад, взагалі е, має погану провідність. І для того, щоб ця провідність в подальшому була ще хужа, так от робили ці три пластика трьохслойними. Тобто, щоб проводимость, оце шкрябання, поюзання, чухи всякі, щоб вони проводилися ще гірше. Другими словами, якщо хто сумнівається, можете зробити слідственний експеримент. Якщо у вас супер крута гітара, в якій ви уверені, що вона вас не фонить, зробіть пікгард із оргстекла і включіть дисторшн. І ви побачите, що ви дуже сильно помиляєтесь. І у вас буде гітара фонить так, що, що вам покажеться, що у вас тут появився десь мінус. А справа всього-навсього в тому, що пікгард аномально твердий. Він вступає в резонанс зі струнами і розкачує медні обмотки. І все, і фон у вас буде обезпечений. Леонардо Фендер це діло зрозумів і в подальшому почав робити пікгарди трьохслойні. В подальшому ще кастом-шопи почали робити там черепашку, перламутр і таке інше. Але влияння оцієї штуковини на звук абсолютно не було сказано. Абсолютно не було сказано, що кришки е, дуже сильно влияють на стратокастеровський звук, і вони являються, да, отим матеріалом, з якого е, робили перші пафи. Тобто це чувствительна пластмаса. Тобто, якби з такої пластмаси зроблений був повністю каркас, бобіна під намотку, датчик був би ще більш чувствительний. Але про це він е, не говорив. Він, він говорив, як е, є таке слово шабай. Шабай – це чоловік, який завідомо купляє вещь, щоб перепродати або розібрати і продати по запчастинам. Їх ще в народі називають перекупи або спекулянти. Ну, обично спекулянти – це купив, заховав в, в, в бережне хранення і перепродажа. А шабай – це е, ну, щоб швидко купив, швидко розібрав, або там поміняв електроніку, щось там захімічив і продав. Це називається шабай. От він конкретно получився Вася Шабай. Те, що е, він провірив хороший стратокастер, зробив, показав, який там звук, питань нема, звук у нього хороший є, і грати він вміє хорошо. Е, язик у нього підвішений, експерт він да експерт, але е, я хотів узнати дещо більшого. І я про стратокастер знаю, до речі, геть не все, але я знаю, ну, важливих моментів, як мені здається, набагато більше. Чому? Тому що я знаю, як з гітари за сто доларів превратити її, як гітара звучить за дві тисячі доларів. Тому Ну, я знаю. Я це говорю, я ніколи не скажу, що треба купити гітару за тисячу баксів, ви получите крутий звук, тому що це буде неправда. Це так же само, якщо, наприклад, сказати, що ви купіть собаку за дві тисячі доларів, вона буде вам більшим другом, чим дворняжка. Це абсолютно неправда, тому що і собака може бути за дві тисячі доларів не предана хазяїну, і та може бути не предана. Це всегда лотерея. Так от, розкидуючись такими грошима, він мотивує людей вкладувати в те, що потім перепродасиш. Но на самом деле це неправда. Ні один музикант в наш час ніколи на цьому бізнесі не мав прибутки або надприбутки. Чому? Тому що гітара в закупці завжди буде куплятися дороже, чим вона буде перепродаватися. Завжди. Нова, беушна, ну це діло случая знайти якогось алкоголіка або того чоловіка, який хоче зав'язувати. Ну, це, на, на це надіятися не варто, тому що це може бути випадок один-два за все життя. Ну, якщо ти там працюєш в музикальному магазині, тобі можуть мама принести сину гітару, купила, син перестав займатися, мама приносить, каже, заберіть її назад. Ну, я вважаю це, не знаю, в моє лічне переконання, це низька робота. Це якось, ну, мене це дисонірує з моїм внутрішнім світом, я це не розумію і не підтримую. Я підтримую, ну, такий двіж, наприклад, як е, гітара, яка погано звучить, зробити, щоб вона звучала хорошо. Я тисячу раз робив, наприклад, Єгора Летова, який в галімому Музімі Рекорд, там, чи Йолана, чи що там у нього було, він його переробляв і виступав на концерті на чистому звуці, без примочки. І його галіма кончена гітара звучала лучше, чим Урал, Форманта, е, там, Елгава, Уніка, е, може даже і Адмірал. Чим люба гітара, аналог в оригіналі. Його перепаяна звучала лучше. І даже на рідних, як то кажуть, звучках. Тому з нього можна брати приклад. Тобто він переробив і показав, він не хвастався там, я там, то, сьо, я там одну купив, втору купив, п'ять то купив. Ні, він просто одну купив, зробив, вона в нього є, а інші він мог докупляти, розмінюватися, ну та в нього як була, так і є. Тому в мене складається враження, що або він бреше, що він хотів гітару як у Курта Кобейна і потім її віддав, або просто-напросто він слукавив, що він любитель Курта Кобейна. Ну, оце таке моє особисте, особисте враження. Нічого не було не сказано про хамбакери Фендера. Чому хамбакери Фендера відрізняються від Гібсона? Чого е, хамбакер від Гібсона, поставивши на стратокастер, не получає хоро... е, страт не получає хорошого звука? Ну, взагалі, я продивився всі ролики, от, що не за страти, за кастом-шопи.
Взагалі не знайшов я нічого, ну, я не узнав нічого корисного. І тому я, чому я записую це відео? Того, що я сварився і спілкувався з людьми, які, надивившись, <coughs> перепрошую, такі відео, ставлять мені дуже хороші запитання.